Топ п'ять фактів про найширший м'яз спини, які ви могли не знати. Який? Найширший. Перший, якщо ви відчуваєте біль взаді в плечі, він тако тягне до ліктя і затерпають ось ці два пальці, може бути проблема в цьому м'язі. Другий факт, якщо ми візьмемо рукою і попробуємо собі надавлювати оцю ділянку, ви відчуєте або лоскот, або дискомфорт, або біль. Це значить, що ваш найширший м'яз є перенапружений. Третій факт. Цей м'яз не дарма називається найширший, адже він покриває задню частину спини, дуже великий об'єм. Тому, коли ми відчуваємо біль в попереку, нам важко нахилитись вперед, важко нахилитися вбік, це може бути також проблема в найширшому м'язі спини. Ого! Ага. Четвертий факт. Цей м'яз буде обмежувати амплітуду руху, коли ми захочемо підняти руку вгору. От ми піднімаємо і нас починає тут тягнути якийсь біль, дискомфорт. Це означає знову ж таки, що цей м'яз що? Перенапружений. Перенапружений. І п'ятий факт. Цей м'яз часто перенапружується, коли ми руки ставимо на стіл, адже функція цього м'язу притягувати плече до тіла. Коли ми тримаємо руки ось таким чином, він завжди є в розтягнутому стані, а це призводить до його перенапруження. Бонус шостий факт. Ідіть на масаж. Просто банально йдіть на масаж. Хай вам його промасажують, протиснуть, буде трішки неприємно, але ви потім кайфанете. Ну і все. Ти йдеш? Пішли. Та, пішли.